Доброго дня! До вашої уваги оновлений культиватор КПС-6ПМУ із двохвитковою стійкою, яка всім дуже полюбилася. Культиватор має 39 робочих органів, двохвиткова стійка 25 на 25 і лапа 250 мм.
Даний культиватор має 5 повноцінних рядів. Позаду ми можемо побачити 3 ряди зубових борінок. Позаду йдуть прикочуючі котки, і також є система важелів і пружин, що ефективніше притискає робочі органи до поверхні, що сприяє кращому ущільненню ґрунту.
На даному культиваторі встановлено 10 колес, 8 з яких тандемні.
Габаритні розміри у робочому стані становлять ширина 6420, довжина 7565 і висота 1410 мм. Розміри ж у транспортному положенні становлять ширина 3600 мм, довжина 7565 та висота 2765.